Друзі, вітаємо! Сьогодні ми разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань
та Олег Решетило. 26 листопада у приміщенні Центру культури та дозвілля відбулися громадські слухання щодо питання реалізації стратегії розвитку Пришибської громади на 2025-2027 роки.
В цьому документі ми визначили ключові напрями розвитку, які стосуються кожного з нас: покращення якості життя, розвиток інфраструктури, підтримка бізнесу, збереження екології та культурної спадщини. Ми прагнули створити реалістичний, але амбітний план, який допоможе вирішити існуючі проблеми та реалізувати потенціал нашої громади. Сьогоднішні слухання – це не лише можливість для вас ознайомитися з основними положеннями стратегії, а й висловити свої зауваження, побажання та пропозиції.
Дуже цікава проведена серйозна така громадна робота, я так розумію, робочою групою, яка була сформована при Пришибській сільській раді, яка готувала стратегію розвитку громади на з 25 по 27 роки. Ну, найперше, люди провели опитування і визначили пріоритети напрямків розвитку громади.
Протягом червня-липня 2024 року в Пришибській громаді проводилось опитування населення щодо соціально-економічного становища. Анкета містила 32 запитання, на котру дали відповіді 157 респондентів. По результатам опитування було визначення найгострішої проблеми розвитку громади з точки зору населення. В топ-5 проблем увійшли у нас: перше місце – це безробіття, друге місце – недостатня громадська ініціативність та активність мешканців, третє – забрудненість питної води, четверте – значна частка населення старшого за працездатний вік, п'яте – низька якість дорожнього покриття. Всі інші показники можна побачити на слайді. Також було оцінено якість послуг, якість комунальних послуг загалом. Середній бал вийшов 1,8 з 3 можливих. Якість освітніх послуг загалом 2,64 із 4 можливих. Якість медичних послуг загалом 2,47 із 4 можливих. Якість соціальних послуг 2,6 із 4 можливих. Послуги у сфері культури і спорту 2,54 із 4 можливих.
І саме після опитування, я так розумію, було визначені пріоритети, напрямки розвитку і ось які вони є.
На думку населення, основними завданнями, які необхідно здійснити для розвитку громади, є: перше – це підтримка кооперативного руху, так вважають 10% населення, підтримка агрохолдингів – 10%, розвиток туризму – 8,7%, розвиток сфери довкілля – 8%, сприяння розвитку промислових підприємств – 7,9%, підтримка фермерства – 7,7%, використання природних ресурсів – 7,4%, розвиток малого і середнього Бізнесу 6,6%, покращення освітлення населених пунктів громаді 6,1%, благоустрій населених пунктів 5,7%, покращення водовідведення 5,4%, ремонт вулично-дорожньої мережі 4,2%. Менше 4% набрали зменшення рівня безробітності, покращення водопостачання. З усіма результатами опитування з усіх питань можна ознайомитись буде в тексті стратегії на офіційному вебсайті громади.
Робочу групу консультували фахівці, і вони допомагали розробити цю стратегію. Ну, я думаю, що це достойний документ, який обов'язково треба депутатам ознайомитись, бо вони будуть приймати в кінцевому результаті на своїй сесії черговій саме цю стратегію будуть, яку їм запропоновано буде, і вони будуть її приймати і голосувати за неї. Тому
Аналіз Пришибської сільської громади проведено з урахуванням стану і тенденцій розвитку, актуальних проблемних питань, галузей господарського комплексу громади, соціальної сфери, висновків та розділів першої частини стратегії, а також наданих членами робочої групи пропозицій. За допомогою SWOT-аналізу було визначено сильні сторони громади, слабкі сторони, можливості та загрози.
А чи були самі депутати присутні на громадських слуханнях?
один депутат, і то, мабуть, вона працівник вона сільської ради, ну, тим не менш, один це теж.
Працівник?
Ну, була голова громади і її апарат, і працівники, ті, хто безпосередньо опрацьовував цей документ і готував.
Робочою групою було обрано три головні сфери розвитку громади: це зростання економічного потенціалу Пришибської територіальної громади, розвиток людського капіталу, розвиток технічної і соціальної інфраструктури. До кожної з цих стратегічних цілей є оперативні цілі. Розділ 7 стратегії – це план реалізації. План реалізації складається з технічних завдань на проекти місцевого розвитку, які будуть впроваджуватись протягом 25-27 років.
На превеликий жаль, ну, чомусь, можливо, такий день, можливо, погода, можливо, просто звичайна байдужість, але мені здається, це важливий момент, і треба вникати, втручатися і допомагати владі сформувати пріоритети, по яких будуть прийматися надалі рішення і буде розвиватися громада. Щоб потім будь-які рішення, виділення коштів, будівництва, різні ремонти, там, реконструкції, все інше не викликало якогось подиву або супротиву, або якогось негативу, або якоїсь критики. Для цього ж треба вникати і говорити владі, що ми хочемо це, а не оце. От для того є той документ. І наступна тема – це теж Чому цей документ важливий? Тому що ми говоримо сьогодні, всі вже знають, ну, ті, хто фахівці дотичні до цього питання, що Європа говорить, що не надасть кошти тим громадам, в яких немає самої стратегії. Вони не розуміють, як це люди, громади розвиваються стихійно за течією пливуть. Вони повинні планувати свою роботу і розвиватись саме за такою стратегією. І тоді формувати і бюджет, і пріоритети, виділяти кошти, ремонтувати, будувати і все інше. Тобто, от, так, без цього документу надалі просто громада не може розвиватися.
Ну, це важливий документ.
Тож ми вітаємо цю робочу групу з таким чудовим результатом. Ну, я сподіваюся, що депутати його підтримають. Звітує соціальний працівник Пришибської громади Інна Терен. Вона знову, по-перше, пожвавила роботу, і, по-друге, вона приймає участь в різних семінарах. І от черговий семінар, в якому вона прийняла участь, це місто Кропивницький,
Місто Кропивницький, де проходив обмін досвідом на важливу тему домашнє насильство.
Я так розумію, що значно пожвавилась робота серед водокористувачів, які створили нові об'єднання і готові у держави взяти на собі використання ті споруди, які ще залишились. І для того, щоб лобіювати свої інтереси, от вони зібрались в Києві і прийняли рішення про створення асоціації саме цих водокористувачів через, ну, збір ОВК, так я розумію. І ось
Ну, це всеукраїнська організація водокористувачів була створена.
і про це розповідає нам Сергій Кузьменко, який побував і став разом з ОВК «Аквалайф» став учасником цієї асоціації. Я розумію, що після поїздки в Америку активізувався просто рух людей, які сьогодні взяли собі за ціль відновити, відродити зрошення.
Ну, воно розпочалося раніше, тому що всі закони, які прийняті по ОВК, вони стоять на місці. І сьогодні в Україні створено 55 ОВК, вже чи 52, і передано там одна чи дві мережі в власність.
Угу. Угу.
А то все тормозиться Держводагентством, передача майна для подальшого використання ОВК.
Робота.
І тому була створена ініціативна група, яка запропонувала створити асоціацію. І в п'ятницю відбулися перші збори, на які було прийнято рішення про створення та вступ до цієї асоціації.
Асоціація водокористувачів України.
Да, організація водокористувачів створила асоціацію. Ну, це як у нас Всеукраїнська аграрна рада створена.
Я зрозумів.
Також сьогодні ця асоціація, щоб відстоювати свої інтереси вже перед державою, да, в органах влади.
Перед державою.
Система ніколи сама себе не ліквідує.
А Держводагентство – це система. Це люди, які працювали там роками, які не розуміють, як існувати поза межами цієї системи, бо у них досвіду цього немає. І вони будуть чинити опір до останнього. І це навіть є там корупція, нема, це неважливо. Вони будуть це робити, бо у них нема іншого варіанту в їх житті. Їх можна лише примусити. І ми фактично ці 2 роки бачимо, що це так і є.
Судів.
Кого обрали головою там? Чи ви не пам'ятаєте?
Ну, поки Дмитро Кохан, він зараз перший заступник голови ВАРу Андрія Дикуна, то він поки буде очолювати організацію.
Ну, поки вона розкрутиться, так?
Да.
Яку ви мету ставите? Ви ж теж член цієї асоціації?
Да, ми подали заяву, вступили, ну, про вступ до організації.
Угу.
Яку мету ставимо, теж відстоюють інтереси, тому що і наша мережа, також і наша зрошувальна система Карпівська, також потребує передачі від Держрибагентства, Держводагентства до рибагентства.
Потребує
І треба ці питання відстоювати і тільки разом.
зумієте пролобіювати ці інтереси.
Да, будемо його відстоювати.
Ну, тобто це нормальний, звичайний лобізм, який у світі визнаний, да, підхід, правда?
Це да, вже європейський, воно в Європі, да, європейський підхід.
Асоціації. Ну і це дуже показово, що ви саме на першій зустрічі говорите вже про проблеми, про те, як ці проблеми вирішувати. Тому що асоціація і створюється насамперед, щоб захистити права аграріїв в будь-який законний спосіб.
А в Пришибі ще є організація одна ОВК, з якою ви зараз співпрацю налагоджуєте. Вони були учасники цього зборів і цього?
Я не знаю, їх не було на цьому заході. Як потім говорили ми з Олегом Олеговичем, вони там чи пізно знали, чи таке. Ну, в принципі, я, в принципі, взнавав про нього вже так вдогонку, да, воно то приїзд з Америки, то, в принципі, все воно.
Ну, я зрозумів. То. Тобто їх не було.
Накладки їх не було на створенні організації.
Ну, вони можуть потім довступити
Але да, вони можуть, да, але в розмові у нас після того зустріч була, вони, в принципі, сьогодні, як би сказати, готові вступити і так як...
і стати членом, повноправним членом цієї асоціації.
Да. Та це асоціація, да.
Тобто це нормально. Співпраця продовжується по Пришибу, так я розумію.
Да, співпраця продовжується, документи двигаються, вже на сьогоднішній день підписані договори на послуги, на оплату документації.
Документи.
Я думаю, ближайшим часом ми її внесемо до Держгеокадастру і будемо дивитися.
Да.
Також на Житомирщині відбувся круглий стіл для аграрного сектору. Зокрема, важливі питання стосувалися знову ж таки реформи меліоративної системи.
Але там цікава історія. Ця подія відбулася на базі господарства Лесині джерела на Житомирщині. Це люди, сім'я, яка переїхала із окупованої території з Херсонщини. Вони там займалися землеробством і зрошуванням, я так розумію, овочівництвом. Але життя так склалось, війна внесла свої корективи, вони там частину покинули свою матеріальну, те, що здобули раніше, і змушені були переїхати на Житомирщину, і там продовжили цю роботу. І ось наскільки досягли результатів, що навіть тепер діляться досвідом, і туди з'їхали з усієї України люди, і навіть був міністр аграрної політики України. Ви нещодавно познайомилися, коли подорожували Америкою, відряджені були, ви познайомилися із колегами, які із окупованих територій переїхали в Житомирську область і організували своє господарство, і поливне воно, так, і ОВК, і все, да?
Да, Воно як, у них земля була в Житомирській області, ну, по нашим розмовам, але коли окупували територію, вони вивезли свою, ні, техніку вони не встигли вивезти, вони вивезли людей, сім'ї, які там готові були їхати, і переїхали, ну, працювати в Житомирську область.
Угу. Техніку все, да. Угу.
І розпочали відновлення системи каналів дренажних, там у нас називається система осушення. Теж стикаються з різними проблемами, і на базі їхнього господарства було організовано круглий стіл з присутності там різних депутатів з комітету Верховної Ради, був міністр сільського господарства присутній, де обговорили всі питання болючі, які сьогодні треба вирішувати для ОВК. Презентували склади, які сьогодні також надала, побудовані за рахунок і грантових програм, і коштів господарства. Там вручили ключі від погрузчика JCB. JCB, це все USAID Agro. І захід дуже сподобався.
Це гарний приклад, що люди не опустили руки, не дивлячись на ті обставини, і свій досвід примінили сьогодні на житомирських землях.
Да. Да, це дуже хороше.
А де в них земля перед цим була?
В Херсонській області.
Херсонській.
В Херсонській області вони теж, да, вони займаються виробництвом картошки професійно.
Але по ту сторону, де
Там теж у них багато пішло під окупацію, і склади були побудовані, і все, вони вийшли там із кредитами великими, але І банки повірили їм, і вони на сьогоднішній день мають результат, який ми змогли побачити.
матеріальна база втратила все. Ну і, безумовно, я так розумію, що в присутності міністра було обговорені проблемні питання, які виникають сьогодні в аграрії, в тому числі і з бронюванням. Питання номер один. Ну, побачимо, що, чи зміниться щось, чи це сьогодні саме болюче питання, тому що аграріїв прирівняли до промисловиків, і одне діло сезонна робота в аграріїв, і інше діло це промислове виробництво, і всі поставили в одні умови, 20 тисяч треба середня заробітна плата, а в сезонної роботи так не буває.
Середня заробітна плата.
Тому це великі труднощі. І постійна зміна правил гри дуже впливає на психологічний стан і взагалі на розвиток аграрного сектору в цілому і планування його надалі роботи.
Про свою діяльність звітує народний депутат України Олексій Мовчан.
Що стало причиною скликання наради з головами фракцій районної ради?
В районній раді є давня проблема. Тут серйозна криза лідерства, управлінська криза, ну, фактично політична криза. Да? І зараз почалися там якісь розмови в публічній площині, да, про те, що там хтось не збирається, хтось щось не дає комусь і так далі. Я вирішив в цьому розібратися, от, і запропонував поговорити їм, тому що, ну, насправді проблема виглядає таким чином, що люди просто між собою не спілкуються. Тут були абсолютно з різних фракцій представники. От, вони не спілкуються вже 3 роки, з 21-го року, після того, як в районну раду фактично рейдернули. От, і от з того моменту у них якби вони так і живуть. Я запропонував їм зібратися, домовитися про якесь відновлення лідерства, про роботу. Тому що, ну, це, вибачте, позор для Кременчуцького району, я його представляю, що в усій країні районні ради працюють, вони підтримують план президента, вони там допомагають військовим, волонтерам, внутрішньо переміщеним особам. А Кременчуцька районна рада існує тільки на папері фактично.
Товариство «Відродження» завершило сезон осінніх робіт, підвели підсумки і нагородили кращих там, і зібралися в такому невеличкому родинному колективі для того, щоб подякувати один одному за результативну роботу і налаштуватись на новий вже аграрний сезон. Ну, а на сьогодні поки що все. Тримаємося, друзі. Сподіваємося, що відновлять наші енергетики постачання струму. Ну а ми ж все одно стаємо з кожним випробуванням ще сильніші. До наступної зустрічі. Найкращі побажання.